І, власне, почнемо безпосередньо з метрик. Ось якщо б ви хотіли, наприклад, побудувати дашборд, на якому ви відслідковували, наскільки ефективні ваші PDP плюс PR процеси. До речі, бачите, вже під кінець курсу <laughs> я постійно використовую зв'язку PDP плюс PR, бо, ну, чесно, для мене це нерозривні речі. Одне випливає з іншого, і мені здається, що ми і курс наступного разу перейменуємо, <laughs> не просто в Performance Review, а така невеличкий ліричний відступ. Власне, коли ми говоримо про метрики ефективності, є метрики, які безпосередньо вказують на те, як працює певний процес, а є метрики, які опосередковано ну, показують ефекти від цього процесу, які опосередковано він має на бізнес. Ось, власне, ви тут побачите розділення між прямими і непрямими метриками, які можна міряти. Ну, перша метрика – це відсоток покриття команди PDP плюс PR процесу. Тобто це означає, для скількох людей запущено системний PDP плюс PR цикл. А далі ми говоримо про якість виконання цих процесів. І тут про якість виконання, тут, ну, по-перше, на що б я дивилася, це чи є у вас можливість контролювати, що ті, хто процес ведуть, ваші responsible, ну і переважно це HR-менеджери або people-менеджери, чи вони дійсно виконують весь процес, всі пункти процесу. Тобто, ось, якщо б ви, наприклад, взяли якісь чек-лісти і щоразу там робили копію цього чек-ліста для кожної ітерації процесу, ось ми, наприклад, так робили в компанії Railsware, у нас чек-лісти, вони жили в Jira тікетах, і просто на кожну ітерацію PDP плюс PR циклу створювався новий таск. В рамках цього таску в мене були чек-лісти. Я могла перевіряти, чи дійсно всі пункти з чек-ліста або виконано, або, ну, пропущено через контекст, або людина просто відкрила, швидко глянула, <laughs> два там чек-ліста айтеми поставила і побігла далі. Тобто це може вказувати на те, що дійсно процес, він є корисним, у вас є список ну, всіх дій, які необхідно зробити, і людина, яка виконує його, вона дійсно його використовує. Ось, тобто я, наприклад, дивилася на це. А ви також можете дивитися на інші параметри. Ну, як на мене, процес якісний, якщо він отримує позитивну оцінку від співробітників, від менеджерів, від peers, ну і інших учасників процесу. Тому ви можете якість також міряти і фідбеком від команди, від тих людей, які залучені в цей процес. Ось, ну, і прямий теж показник – це вартість процесів для компанії, бо, в принципі, коли ви вперше відслідкуєте cost вашого процесу, ви зможете з цієї стартової точки дивитися, чи ви можете оптимізувати витрати на цей процес у майбутньому. Ось, тому навіть якщо у вас цієї <laughs> метрики ще немає, хоча б вперше заміряйте, ми сьогодні будемо дивитися, як зміряти вартість процесу, і від цієї точки ви зможете відштовхуватися, щоб, ну, демонструвати, що ось cost за цей процес на рівні компанії у нас збільшився або зменшився.
Наступний набір прямих показників – це відсоток PDP цілей, які відповідають, або, ну, тут це таке дуже гарне слово англійське, align зі стратегією компанії. Тобто вони, я не знаю, як українською це буде слово, <laughs> тому я використала англійське. Тобто вони йдуть як за курсом стратегії компанії. І це класно визначається. Ось ми сьогодні, наприклад, будемо дивитися, як можна цілі структурувати в рамках Jira. Ось мені, наприклад, дуже подобається, як Jira це зробила у своїх там, ну, найновіших версіях продукту. І, власне, там можна її дорозкласти на певні конкретні цілі, там, командні і навіть індивідуальні. То можна б це було так зробити, і коли ви бачите, як кожна з цілей контриб'ютить в загальну вашу стратегію, це дуже класно. А далі інша метрика – це відсоток PDP цілей, покритих рекомендаціями щодо дій. Ну, тобто є ціль, і є заповнені, типу, рекомендації, що з цим можна робити по плану, ну, там, по структурі 70-20-10, чи просто іншій структурі, яка у вас є. А це, як на мене, варто міряти або, ну, якщо ви використовуєте HRM-систему для цих цілей, то я би дивилася, чи є там такий функціонал, або, ну, навіть якщо ви це робите в G-шитах, можна просто міряти, чи є там заповнене поле на кожну заповнену там лінійку цілі. Ось, ну, хоча б так, на рівні там кожного з файлів, які створюються для людей. Тобто це можна налаштувати. Питання в тому, чи ви візьмете цю метрику в роботу. А далі наступна метрика пряма, яка вказує на ефективність процесу, це середній відсоток досягнення індивідуальних цілей в рамках PDP. Тобто, ось пам'ятаєте, ми з вами, коли розписували список цілей, ми потім міряли прогрес по кожній цілі і могли вивести загальний бал по досягненню бізнес-цілей і цілей по компетенціях. Ось, і ці загальні бали ви потім дійсно можете, ну, дивитися, який середній відсоток досягнення. Тобто, в принципі, ось приклад шаблону у вас вже є, як це можна перевести в цифровий формат. Ну і також можна дивитися на метрики внутрішніх переходів, internal mobility, які трапилися в результаті ваших циклів PDP та PR. Ось це про те, що дійсно PDP і PR, ця метрика вказує на те, що вона допомагає людям з точки зору їх розвитку в компанії і допомагає компанії з точки зору розвитку її внутрішнього кадрового резерву і, власне, забезпечення функціонування ось цього succession плану. Ось, ну, internal mobility, як на мене, дуже пов'язаний з процесом succession planning. Ось, скажіть, будь ласка, чи є питання тут саме щодо прямих метрик наразі? Чи поки що все зрозуміло, можемо рухатися далі? Поки що питань немає. Добре.
Рухаємося далі. Щодо непрямих, дивіться, ось тут, ну, непрямі метрики, вони вказують на те, аля, як на стратегічному рівні PDP процес, PDP плюс PR процес можуть бути корисними. І на що дійсно впливають PDP PR? Це на рівень engagement людей, на retention і turnover як результат, на перформанс людей, на те, наскільки люди сприймають recognition систему чесною, і наскільки люди, ну, розуміють, що від них очікується. Як на мене, це 5 метрик на рівні, ну, сприйняття людиною і користі для компанії, на які дійсно PDP і PR можуть нести користь. Але вони, звичайно, це роблять не тільки <laughs> PDP і PR, це все ж таки комплекс. Ось, але як я рекомендую вам на це дивитися? Ну, дивіться, retention rate, turnover rate, як на мене, досить просто міряється, є дуже чіткі формули, і ви можете від року до року міряти retention і turnover по, наприклад, всій компанії, по департаментах, ну, дивлячись, наскільки у вас велика організація. Ось, тобто це досить прозора метрика, я тут не буду зупинятися. Щодо engagement, я тут рекомендую це робити в рамках вашого, не знаю, Employee Experience Survey це називається, Engagement Survey це іноді називається. А це опитування, яке проводиться з певною регулярністю, зазвичай раз на 6-12 місяців, іноді частіше, якщо у вас відбуваються дуже динамічні цикли якихось змін, які впливають на engagement. Ось якщо у вас, наприклад, взагалі не було HR, у вас велика команда, тут ви запроваджуєте HR-функцію, вони там щокварталу видають нові зміни, тоді і engagement можна, власне, міряти. Чи, ну, ось, тобто ви зрозуміли, ваш цикл замірів рівня engagement має відповідати циклам змін. Якщо ви розумієте, що у вас там дуже активних змін не відбувається, то я б не рекомендувала його міряти частіше, ніж раз на півроку, а то й на рік. Ось. І, власне, тут зазвичай це міряється певним набором питань, які зазвичай про шкалювання, плюс коментарі, що б можна було б покращити. Ось. І щодо engagement можуть бути дуже різні питання. Тобто, наприклад, ну, там, не знаю, оцініть там рівень вашої залученості в роботу команди, в залученості в роботу вашого продукту. Тобто, ну, питань насправді багато, і можна там подивитися, дуже багато прикладів є у відкритому доступі в інтернеті. Ось, але ось ці показники, вони зазвичай міряються, ну, з того, що я бачила, це там по п'ятибальній шкалі. І ще також я би сюди додала, мабуть, eNPS, як такий, ну, теж непрямий показник, Наскільки готові рекомендувати працівники компанію, ну і там, власне, 10-бальна шкала, але у неї трошки інший формат підрахунку, бо там не рахується просто середнє від 1 до 10, а там рахуються промоутери, нейтрали і, здається, детрактори вони називаються. І там трошки вона зміщена, якщо не помиляюсь, 9-10 промоутери, 7-8 нейтрали, і все, що нижче, то це детрактори. Власне, можна про eNPS більше почитати, і його також можна зарахувати як метрику, яка рахує engagement. Ось, зміна в показниках перформансу – це все, що стосується наших KPI. Повертаємося до теми KPI і покриваємо команди KPI і дивимося, як вони в динаміці змінюються. Тобто, звичайно, виконання KPI, воно не залежить виключно від того, що ви розписали всі плани розвитку і провели performance review. Ні. Але це один з факторів, який може на це вплинути. Recognition fairness, знову ж таки, дуже часто міряється в рамках Employee Experience Survey, теж набором питань, зазвичай шкали від 1 до 5. Типу, оцініть, наскільки чесно там, ну, там ви вважаєте, що оцінюють вас, і це проявляється в компенсації, наскільки чесно оцінюють вас там на performance review циклах і так далі. Теж ось про це можна взяти набір питань, які будуть це міряти. Ну і, власне, теж ви можете мати окремий опитувальник, де ви будете перевіряти, наскільки прозорі очікування від співробітника.